Отримали ось такі круті новенькі акумулятори PROFI-TEC P T двадцять вісімдесят V X, високотокові двадцятивольтові восьми амперні акумулятори. Три системи захисту: захист від перевантаження, перегріву та від короткого замикання. Посадка акумулятора типу M один, тобто підходить до більшості інструменту бренду PROFI-TEC. І також ви можете використовувати з іншими інструментами інших брендів, які мають подібну посадку. Індикатор зарядки. У нас є спереді ось така кнопочка, ми її натискаємо, і збоку у нас показує L E D-підсвітка, тобто наскільки у нас акумулятор заряджений. Щодо корпусу, дуже міцний корпус, ударостійкий і прогумований, тобто дуже зручний для того, щоб ставити до інструменту і не ковзає по поверхні, тобто дуже зручно. Замовити ви його можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю і не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.